Доброго дня, дорогі дітки! Я сьогодні пропоную вам послухати казочку. І так, будьте уважними та відповідайте на запитання до казочки. Казка для тих, хто не хоче складати, збирати іграшки. І так, слухаємо уважно. Жила була на світі маленька дівчинка Іринка. Всі її дуже любили. Мама, тато, бабусі, дідусі, тітка і її двоюродні братики. А Іринка, як і всі маленькі діти, найбільше любила гратися іграшками. Їх у неї було дуже багато. М'ячики, ляльки, коляски, посуд, кубики м'які, білочки і зайчики, собачки і ведмедики, кішечки і конячки, а ще багато книжок, альбом для малювання, конструктор, пазли і навіть машинки. Іринка готова була гратися хоч цілий день. Спочатку ляльки збиралися всі разом, їли полуничне варення і пили, і пили какао. Потім вони в ошатних сукнях відправлялися в кареті на бал. Потім з кубиків виростало чудо місто із всіякими атракціонами, гойдалками, каруселями і ляльками із задоволенням відправлялися в цей парк розваг. А в іншому кутку кімнати з'являвся величезний зоопарк, де жили всі іграшкові звіри. І якщо раптом хтось занедужав, з конструктора тут же будувався чарівна, будувалася чарівна лікарня, в якій працювали тільки добрі лікарі. Лікували лише цукерками, і нікому ніколи не було боляче. Потім на дитячому столику збиралися химерні пазли, і нарешті приходила черга олівцям, фломастерам або фарбам. На білосніжному аркуші паперу розквітала чарівна квітка, малювалось чудове місто, або, як за помахом чарівної палички, з'являвся інший чудо-малюнок, який потім прикрашав стіни дитячої кімнати. Гра для Іринки була всім В цьому світі вона жила. Ось тільки прибирати іграшки на місце вона зовсім не бажала. Через це вона часто сварилася з мамою і татою, але вони її сильно любили і не хотіли карати. І якось увечері, коли прийшла пора наводити порядок, мама зробила таємничий вигляд і сказала: «Іринка, я хочу повідати тобі таємницю. На світі живе фея неслухняності. Вона з'являється тільки вночі, коли всі маленькі дівчатка вже сплять і бачать сни. Вона залітає через вікно в їх кімнати і дивиться, як там у них порядок, але чи все чисто чи ні. Вона відлітає до інших дітей, але якщо раптом бачить неприбрані іграшки, то зачаровує їх. Іграшки стають такими маленькими, що можуть пролізти крізь віконну раму, і фея забирає будь-які три в свою країну неслухняності. У цій країні іграшки дуже сумують за своєю господинею і просяться додому, але фея-чарівниця нікуди їх не відпускає. Іринка дуже уважно слухала, але не повірила мамі і пішла спати, так і не прибравши у своїй кімнаті. На наступний ранок, вмившись і поснідавши, Іринка пішла до своїх вірних друзів, іграшок. Як зазвичай, лялька модниці зібралась для веселої бесіди. Ось тільки лялька Агнет все ніяк не хотіла знаходитись. Іринка її пошукала в коробці з іграшками на своїй поличці для книг, під столом, під ліжком. Вона заглянула навіть у ванну і на кухню, але улюбленої Агнет ніде не було. Іринка побігла до мами запитати, чи не бачила вона ляльку, але мама лише розвела руками. Пошук ляльки набридли дівчинці, і вона стала гратися з іншими іграшками. Пупси пішли в дитячий садок, машинки влаштували змагання, з конструктора виріс чудоліс, кошеня з цуценям зібрались на гірку з кубиків, а плюшевий ведмедик вирішив піти в гості до пухнастого зайця. Мишко вже дійшов до стільчика, де вчора, залишивши сидіти пухнастий заєць, але там було порожньо.
Мишко удвох з Іринкою заглянули під стілець, подивилися на ліжко, але ніде його не знайшли. Знову пропажа. Куди міг подітися її заяць, якщо вона його залишила на стільці або на ліжку, а може, він і зовсім залишився валятися на підлозі. У задумі Іринка сіла на свій столик, і тут її погляд випадково впав на альбом для малювання. Щоб відволіктися від сумних думок, вона вирішила помалювати, дістала чистий листочок, намалювала жовтим фломастером сонечко, хмарки на небі повинні були бути синіми. Ось тільки цей фломастер писав погано. Все тому, що Іринка забувала надягти на нього ковпачок. Але ж були ще олівці, небо можна намалювати і ними. Дівчинка почала їх шукати, подивилась крізь, немає олівців і все. Тут вже зовсім перехотілось їй і гратись, і малювати. Іринка була хоч і маленька, але до трьох порахувати могла. Пропало рівно три речі, саме стільки, скільки могла забрати фея в свою країну неслухняності. Зі сльозами побігла вона до мами, адже дуже шкода було їй свої іграшки. Як же вони там без неї? І тоді мама відкрила ще одну таємницю. Фея хоч і могутня чаклунка, але всі її чари розсіються тоді, коли всі іграшки будуть ночувати на своїх місцях, і в кімнаті буде порядок. І в той самий вечір Іринка сама без допомоги мами навела порядок у своїй кімнаті. Кубики і конструктор були акуратно прибрані у свої коробки, ляльки спали в ліжечках, книжки рівно розставлені на полиці, навіть м'ячики, і всі звіри були розкладені по місцях. А вночі дівчинці приснився сон. У ньому вона бачила свої вкрадені феєю іграшки. Вони жили тепер у країні неслухняності, плакали без неї і просили назад додому. Сама Іринка перетворилась на добру чарівницю, яка знайшла фею і пообіцяла їй, що вона буд... що вона зробить все, щоб повернути свої речі назад. Тепер дівчинка вирішила завжди наводити порядок у своїй кімнаті і навіть допомагати мамі і татові бути слухняною і хорошою донькою. На ранок, як тільки прокинулася, Іринка побігла до вікна, подивилась, чи повернувся через віконну раму зникли іграшки.
І як же вона зраділа, коли побачила там ляльку Агнет, пухнастого зайця і коробку з олівцями. Вона обняла їх усіх разом і побігла розповідати мамі, як вона, маленька дівчинка, змогла перемогти злу фею неслухняності і повернути назад своїх друзів. З тих пір Іринка ніколи не лягає спати, не прибравши у своїй кімнаті, і мама їй зовсім не допомагає. Ну, може, тільки трошки. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.